Як додати субтитри до ваших Reels і які саме додатки підтримують українську мову? Мене звуть Юлія, і це рубрика "Секрети Instagram". Давайте розбиратись. Почнемо з додатків для iOS. Ви точно зустрічали ось такі субтитри, і вони зроблені в Captions. Завантажуємо відео. Додаток все чудово розпізнає. Можна задати різні стилі і розставити акценти. Результат виглядає досить симпатично. Наступний додаток Liro. Давайте подивимося, що він вміє. Є різні шрифти, різна стилістика оформлення. Непоганий додаток, і тут можна вивантажити готове відео, навіть якщо ви не оплатили підписку. Щоправда, тоді воно буде з водяним знаком. На черзі додаток VidCap. Мені подобається, що тут можна переглянути, як буде виглядати відео в Instagram або TikTok. Тобто ви одразу побачите, чи не прикриваються субтитри додатковими елементами інтерфейса. Крута анімація на появу титрів, варіативність розміщення, багато стилів, додатком зручно користуватись. І останній варіант для iOS – Mix Captions. Перенесла його в кінець, бо по зручності користування, по дизайну він мені подобається найменше. Такий наче старенький вже. Тим не менш, функцію накладання субтитрів виконує без проблем. На жаль, кожен з цих додатків платний. Ось ми зробили табличку, щоб ви могли порівняти умови по кожному з них. Але в Liro і MixCaption ви можете безкоштовно вивантажити варіанти з ватермаркою. Додаток для Android ми змогли знайти лише один – Voicella, проте він безкоштовний. Перевіримо, як це працює. Інтерфейс максимально простий. Слова розпізнає без проблем. Відео зберігається без вотермарки. На цьому у нас все. Обов'язково додавайте субтитри на своїх відео, бо частина користувачів не чує, а інша частина просто вимикає звук. А якщо і вмикає, то ваша інформація буде засвоюватись для них краще, якщо буде дублюватись ще й текстом. Підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити нові відео. До зустрічі!